Вітаю на каналі Вікторія Халангот vintage. Нехай 2025 рік принесе кожному з нас довгоочікувані радісні події, щасливі миті.
Дякую, гарного дня. Наступаючим вас.
Я пользуюсь бокалом виски.
Це ж не полінувався хтось виставити шузи. Полюбляють цей відділ. Тут лампи ці, ну, стиль сталінський ампір. Техноарт.
Я вообще про него забыла, его так давно не было.
Трохи вхід перекрили, щоб не побили іграшки, мабуть. Трохи майоліки. Дуже холодно, тому прошу вибачення, і телефон не дуже знімає камера на холоді. Ляльки. Цікаві вішалки. Трохи жуткуваті, як на мене.
Вообще дела иметь нельзя. Я тебе вчера предупреждал. Все, говорю, никаких возврата мне не интересует.
Зеро толеранс. Вот такой острый кончиком задерживаешь,
Сразу перекись. Можешь бактерии. А знаешь, сколько кислот в слюне? Больше 13.
О, они все обрабатывают вечером.
В царской России в походных условиях ствол нагана чистить кислотой. Слюной написано было.
Ой, бляха, муха, не то.
Коста.
Хай. Что там Женя, полегай?
Холодно на ринку, але в мене є вже кілька покупок, то я задоволена. Людей багато, всі шукають подарунки, якісь чимось себе порадувати. Ну, ходімо далі.
Самовар такой.
Слухай,
Так сказать, еще не накидался.
Паштет, попробуйте, это у меня там.
Добрий ранок, смачного. Ось стільки тут топориків. Це вони сучасні чи старі? Сучасні? Топорики сучасні чи старі?
Не-не, то сталинская.
Ого.
Нема сучасних ні одного.
Ну да, тут якісь штампи. Печатки. Да. 74. Добре, дякую.
Мне уже прибыльно.
Добрий день. Як ваші справи?
Здрасте, как дела?
Привіт. Ну, нормально. З наступаючим Новим роком.
Как же ваш вы празднуете уже, празднуете, да?
<laughs> Я тільки вийшла. А та ще ні, ще рано, але готуємось.
Да не? Да.
<laughs> Да.
Вы работаете, да?
Ну да, работаю, так.
Ну, молодец, молодец.
Сьогодні вихідний.
Вихідний?
Сьогодні так не дуже людей. Може, ще рано, да?
Не дуже, ще рановато, рановато.
Угу. Поки походжу. Що у вас цікавого, нового ще щось є?
Все цікаво, все цікаво. Все цікаво. Так что все будет хорошо.
Да, дякую.
Вы уже празднуете, да? Нет?
Та ні, працюю потім.
Працюєте?
Коли всі будуть, тоді і я.
Ну давайте, заходите.
Дякую. Трошки товарів з землі пройдемося. Теж новорічний асортимент. І сучасні, і вінтажні іграшки. Руська. А скільки вона коштує?
70 гривен. Ну, выбирайте, поторгуемся еще. Я еще уступлю еще, если вам что-то.
Може, чоловічки є у вас якісь чи нема?
А я уже не знаю уже, что тут есть уже. Были и человечки. Вон, видите, какие-то. Что-то есть тут, надо просто немножко.
Може, так побачу зверху.
Немножко вот сюда, вот смотрите, если захотите, сюда выберите, сюда сразу ходить. Рыбки, там шишечки есть, там всякие. Вот верхушка еще одна осталась.
Поритися треба.
Вот какие-то тут ежики или
Симпатично. Давайте подивимося. Дід Мороз чи що це?
Смотрите. Смотрите.
Цікава мавпочка рожева. Є доволі старі іграшки, як бачите.
Багато чого, але я нічого не вибрала для себе. Кому костюм на корпоратив? Тут, бачите, біля поїздів прям все розкладено.
Мелочевка по 5-10 гривен, браслетики непоганий.
Добрий день. Так.
Дерево високе. Шовкові. Слухайте, воно до вподоби. Я випив стакан.
300 гривен прошу.
Це вони різні тут.
Я сюда хрусталь ставлю.
Це не конячки, це собака.
Сейчас смотрим еще несколько ваз.
Це свистки.
А, це сучасні вони?
Ні. Це 70-ті роки десь приблизно.
А хто випускав, не знаєте?
Ще раз?
Хто випускав, не знаєте?
Львов.
А, це львівські?
Львів. Керамічна столиця України.
Зараз десь тарілка є така.
Так, я знаю.
Перепрошую, пані, я
Здвинутись, давайте.
так, кришталь. А, але не сюди, не сюди, сюди, гарно.
Це я.
Щоб вас не турбував.
Не знаю. То вони по 300.
Кришталеві ці сюди поставлю. А це під.
Тарілка є ще такого орнаменту якраз. Це.
Да?
А це під половники, під щось таке, бачите, таке, по 20 гривень.
Не ложи его туда, серый. Серый, вот туда его.
Да-да.
А,
Да? Понял.
На белое. На
Да-да.
це гарно.
серое вернее. Почем они?
Да,
300 гривен.
Согласен. На уровне контраста сыграем. Так. Что за фигня? Вот, а, это подарок.
Що візьму? 300.
Це з дефектом воно. Чи? Я всіх візьму, то відкладу.
Цікава корзинка ще є. Вельми шановна. Гляньте, цікава корзинка.
А, да.
Оце. І оце, це теж така ексклюзивна річ. Це не хімічна річ. Ой, ні.
Вона впаде вас там, да.
Так, треба десь.
А де тарілка, ви кажете, є?
Зараз
Покажете?
шукаю.
Зараз, зараз, зараз.
Схоже, да. А скільки тарілочка? Цих я купила двох товаришів. А це теж мені винесли. Ціна 2,20. Косівську гарну. Гарно, до речі.
Так, дивіться, вам таки підійде? Будь ласка.
А, може, щось м'якеньке.
Дякую. Так,
Зараз.
Не промокает совсем. Можно под дождем.
Добрий ранок, а підкажіть, Дід Мороз скільки?
Дід Мороз там з дефектиком у мене на глазі.
А, надбитий, да?
Не надбитий, а з краска здерта.
А. От це на лобі. А, бачу на обличчі. А за скільки ви віддаєте?
100 гривень.
Бачу. Дякую.
Може, ти підеш в машину? Пішли в машину.
Погляньте, хто в мене оселився під Новий рік. Чудова знахідка. Вони казкові, чи не так? Глина.